Хоче.
Та ми розберемося з вами. Звідки ви приїхали, розказуйте. Звідки ви приїхали?
З Дніпра.
Дніпра.
Там хороші люди живуть, у мене багато знайомих, серйозно, я теж колишній військовий, всього не буває колишній. Знаєте, я вам скажу друге. А це ваш чоловік чи хто?
Так, мій чоловік, ми у шлюбі вже шістнадцять років.
А ви впевнені, що інопланетяни не поміняли?
<laughs>
Де ковбаса бандерівська, де шваса, ніяк прибули як з далекої Росії. Чуєте, що в мене є? Цибуля, і чесно, і все. І дивіться, як вас звати?
Валерія.
Валерія, одне яйце. Тьоща все з'їла.
Ого!
О!
Мені біжить за яйцями, ви з моєю тьощею шашки граєте. Підходить?
<laughs> Підходи.
З тьощею, бо я сам не вмію.
М- може, ще й в нарди.
Я тьоща таки не потягне, я живу. Дніпро, Україна. Телевізор чотири ка, ви хіба такі бачили в Дніпрі? Ви бачили чотири кути. А телефон в неї айфон чи як? То яблуко вкушене, я, я міняю.
Та якийсь такий. Да.
У мене грушка вкушена. З Ердоганом говорю.
Та вона, ма- мабуть, не, зна- не знає, як його робити.
Десь з Байденом, Старлінк працює, москалі кажуть, аналогов нет. А буває, що до нього телефонуєте, і він не чує, буває?
Звісно, він же старий, він ніколи не чує.
Хоч ми йому втулимо, платіть батареї, тримай, ходиться по Дніпрі, по правому березі, по лівому, на дії. Знаєте, там такий інститут залізничного транспорту. І там тягне. Що не хоче, не скаже, кохана, мерз поламався, не спригнув. Може і дрон збити, що класно кинути. А апаратура, москалі кажуть, аналогов нет. Так що даємо йому, так?
Так, так, звісно.
Дивіться, ви бачите, я живу, там був Байден, я вам вже трошки розкажу, такі позитивні люди, бачите, зі мною. Був Юлія Володимирівна, що ви думаєте?
Так.
Ви знаєте, ми там в Дніпрі, а ми для ЗСУ, знаєте, що робимо? Миємо в відрі. Ви не відмиваєте гроші? Та Байден там не брудні, сонце.
Ні, ні, ні.
Чисті банки. Ви яким користуєтесь? Приватбанком чи яким? Чи моно?
Моно.
О, а я такі в банках тримаю. Я, я, я там тримаю.
О, треба взяти собі на заміточку.
Але я вам скажу друге. Пам'ятаємо, два місяці і чотири, і дванадцять днів, верніше, по Кривому Розі москалі влупили, і дітей багато загинуло, пам'ятаєте?
Так.
І ми зібрали для ЗСУ, вам розкажемо, що вам довіряю. І сьогодні нічку і подивіться, і москалі вже будуть ходити, але вже під себе. Під себе будуть ходити, так москалі чи ні? Це дав Байден. Ну Трамп зараза, коли що дав Трамп, подивіться, що, що то воно дало, що то воно дало? Приїде до мене, я тут його дотягнув, буду давати більше. А зараз, Валерій, я вас попрошу, ви тут ще ніколи не були, ні?
Ні, перший раз.
А ви були?
Ні, перший раз.
Слухайте, ви візьмете дружину за руку, ви йому довіряєте?
Так, звісно.
Очі закривайте, коли скажу, тоді відкрийте. Ні, він вас бере за руку, ви йдете перший.
Ага.
Угу.
Перший. Ви, ви перший. Марія закрила очі, помаленьку ведіть мені, помалу. Очі закриті, сонце.
Я не.
Помаленьку йдемо, штовхай двері. Помалу, йдемо, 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 я скажу, а тепер відкриваємо оченята.
Дякую.
О, дякую. Доброго вечора.